Благодать Господа продовжилась, милість Його зберегла нас і дарує нам нову долю хліба небесного, щоби, споживши, рости, дозрівати і готуватися до Його повернення, і бути взятими, як ті, за ким Він прийде, як за скарбами в своєму таємному приході. Нехай ми будемо всі приготовлені в цьому таємному приході і взяті. І не тільки не втратимо спадщини наступного віку, а й будемо в цьому уділі. Зробимо ще один крок, щоб знову ще раз і ще раз торкнутися і прошити свою свідомість і душу серйозністю питання спадщини і серйозністю втрати, якщо її не отримати. Сьогодні ми прочитаємо ще один текст, напевно, останній із тих, який я хотів би представити вам, щоб повністю і всеціло показати важливість приготування і що для цього необхідно. І якщо це не буде зроблено, наступний вік для тих, хто не відгукнеться і не покориться волі Божій, буде в місці темряви зовнішньої, де буде плач і скрежет зубів. Відкриємо післання до Колосян і розглянемо, що говорить апостол цій церкві, дублюючи цю саму думку. Післання до Колосян, 3 розділ. Ми будемо читати з першого вірша і тільки коротко дещо, на що я зауважу, а потім зробимо акценти в руслі нашої теми, нашого предмету розгляду. Отож, якщо ви були воскрешені разом з Христом, то шукайте того, що вверху, де перебуває Христос, сидячи по праву руку Бога. Апостол говорить, якщо ви воскрешені разом з Христом і увійшли в новизну життя, являючись новим творінням, То шукайте того, що вверху, там, де доля, джерело, інтерес і особистість вверху, яка і здійснила все це, і яка повинна стати для вас скарбом і об'єктом уваги і безперервного перебування в його присутності і його любові. Там, вверху, де перебуває Христос. Якщо ми воскресли і являємося новим творінням, то шукаємо того, що вверху. Того, що вверху, це Христос. Шукаємо Його у всьому, чим Він є для нас. А Він всеобіймаючий, і Він і є джерело нового творіння, а також постачання і ресурс для того, щоб це нове творіння росло і прийшло до рівня зрілості. Шукаємо Його, щоби дозріти, говорить апостол. Навертаючи розум до того, що вверху, а не до того, що на землі. Якщо свідомість наша не повернута до того, що вверху, вона буде поглинута тим, що на землі. А в цей час на землі тління. І чим більше тління, тим більше буде поглинання. Отже, те, що на землі, в будь-якому періоді буде заповнювати, заражати, опоганювати, умертвляти всіх тих, хто поверне розум або повертає свій розум до того, що на землі. Ми живемо в час глибокого розтління, і якщо ми повертаємо свій розум до того, що на землі, ми будемо занечищені, опоганені і умертвлені всім тим із всіх джерел смерті. Що на землі? Потоки смерті, потоки бруду, потоки розтління. Нині на землі це бурхливі потоки цих речей. І якщо ми повертаємо розум до того, що на землі, то ми окунаємо себе в ці потоки. А апостол говорить: звертайте розум до того, що вверху, тобто до того, що є божественне, що є нове, що є світле, що є небесне, що є природою Христа і що є особистістю Христа. Не до того, що на землі. Чому? Бо ви померли.
Навертайте розум до того, що вверху, бо ви померли, і ваше життя скрите з Христом в Бозі. Брати і сестри, апостол говорить: повертайте вверх розум, бо ви померли. Що означає померти? Це означає бути повністю непридатним до того, що на землі, до потоків злодіянь, блудодіянь, розтління і розпусти, бо ви померли. Всі ті, хто живуть на землі, живі для цього, і не тільки живі, а являються акумуляторами цієї речі, розповсюдниками. Апостол говорить: ви померли. Ми не можемо бути ні джерелами цього, ні приєднані, бо мертві не приєднуються до потоків тих, хто перебуває живим чином в цьому багні. Вони живі для багна, а ми померли. І апостол утверджує: ви померли. Ваше життя скрите з Христом в Бозі. Ви померли для земного, а життя, яке у вас є, воно скрите з Христом в Бозі. Тимчасово. Бо ваше життя не може бути реалізоване в такій мірі, в такій формі, в природньому вираженні новизни, в нинішньому віці, як воно буде проявлене і виражене в наступному, і тому воно тимчасово скрите, доки повернеться Христос. Про що далі він говорить? Коли буде явлений Христос, наше життя, тоді і ви явлені будете з Ним в славі. Таким чином, якщо сьогодні ми мертві до того, що на землі, і до тих, що на землі, то життя наше, яке сховане в Бозі, в Христі, воно з'явиться тоді, коли повернеться Він. І ось тоді ми в повній мірі зможемо проявити все, чим є наше життя, або те, яким є наше життя, нове в новизні божественного життя і божественної природи. А нині ми, померши для всього того, що є в цьому віці, не торкаємося і не повертаємо свідомість і серце до нього, а тримаємо погляд свій і серце своє, розум на ньому, де наше життя.
Коли ми повертаємо свій розум і своє серце до Нього, наше життя бережеться в ньому. І коли Він повернеться, Він відкриє те, що не бачили інші, тобто наше відношення до Нього і те, як бережно ми навертали своє серце і розум, щоби перебувати в ньому, а не в розтлінні і розпусті цього віку, чи в нечистоті, чи чому-небудь іншому, в ідолопоклонстві або в егоїзмі, що є також ідолом. Ми повертаємо своє серце до нього, тому що Він наше життя. І коли Він з'явиться, ми явимось в славі. Отож, з цієї точки скажу ті ключові слова, які в контексті нашого просування істини щодо спадщини. Отож, умертвіть ваші земні члени, які на землі: блуд, нечистота, страсть, злі бажання і жадність, яка є ідолослужіння. Апостол дублює кілька, а декілька додає. Я раджу вам переписати всі визначення, які він сказав в минулому післанні, яке ми розглядали в Ефесянах, тут і в всіх інших місцях, яких ми торкалися. Тобто, наприклад, в минулому сповіщенні ми розглядали, що він пропонує нам залишити брудні жарти. Це одна із речей. Тут він додає. І знову ми бачимо, першим в цьому списку йде блуд, другим – нечистота. Потім каже, страсть повинна бути умертвлена, злі бажання повинні бути вмертвлені, і жадність, яка є ідолослужіння, вона повинна бути умертвлена. Отож, умертвіть члени, які на землі. Дорогі браття і сестри, члени, які на землі, це природня людина, це стара людина, це та людина, яка була розп'ята, а ті, які це не признали, це та людина, яка проявляє себе у всій опоганеності і розтлінні, і яка все глибше і глибше проявляє ступінь своєї гріховності, падшості, беззаконня і безбожництва. Це те, що на землі.
Те, що відбувається на землі, те, в чому люди перебувають на землі. Апостол говорить: ви умертвіть члени, які на землі. Це означає, ви не можете дозволити їм жити. Стара людина не може діяти так, як вона діє в язичників, беззаконників, відступників, безбожників. Ви не можете жити так, як живуть вони. Ви, будучи новими, не можете жити як старі, іншими словами. Це означає, що, ставши новими, все старе повинно бути умертвлене. І ніщо із старого, із старої людини, старого творіння, старих природних схильностей, гріховних схильностей, ніщо із цього всього не має права на те, щоб існувати у вашому житті. Тому умертвіть ці члени: блуд, нечистоту, страсть, злі бажання, жадність. В принципі, це основа християнського життя. Скажімо так, той, хто не умертвить, той зробить це в наступному віці. І той, хто не хоче це зробити зараз і відмовляється усунути це, він сам визначив положення і визначив свою долю, коли він буде це робити. Якщо в цьому віці віруючий не умертвить плоть зі страстями, не умертвить стару людину і не перекреслить її, не даючи їй жодного шансу, а утверджуючи нове творіння і образ Христа, то цим самим він відмовився від волі Божої і утвердив інше, протилежне, що він не згідний з Хрестом Христовим, який поклав хрест і покінчив з старим творінням. Це супротив Хресту Христовому і волі Божій через хрест. Якщо віруючий відкидає волю Божу, щоби умертвити старе, він відкидає хрест, на якому все старе було усунено, і цим самим ворогує з Христом і протистоїть Богу, який призвав своїх дітей саме для цього.
Воля Божа заключена в тому, щоб покласти край старому творінню, умертвити все, що було в старому творінні. І хрест Христів – це засіб умертвління, і Він здійснив це. А ми, будучи розп'яті з Ним, звільнилися від старої людини і через хрещення зняли її. Якщо ми її зняли, то будь-яка річ, будь-який елемент і будь-який прояв старого творіння не має права на життя і проявлення в ходженні віруючого. Апостол говорить: ви померли, тож умертвіть. Якщо ви шукаєте того, що вверху, і якщо той, хто вверху, для вас є цінністю, умертвіть все, що супротивне йому. Така воля Божа. Якщо ви не умертвляєте те, що супротивне йому, то ви умертвляєте його і те, що дав він. Альтернативи немає, і примирення цьому немає. Або ми усуваємо хрест і Христа, і жертву Його з новизною, або усуваємо старе творіння, щоби утвердити Христа і Його образ і новизну нашого ходження і новизну нашої природи. Бо ми начаток нової вселенної, ми церква, нове творіння, новий біологічний вид. Отже, або ми утверджуємо цю новизну і утверджуємо славу Христа, і ростемо в цьому, і наше життя зберігається ним, щоби представити нас як тих, хто це здійснив і хто так жив, коли він з'явиться, або таємно усуваємо його, і він явить це явно, усунувши нас із списку тих, хто увійде в спадщину. Така реальність. Із-за чого, говорить Павло, із-за цього перераховано, приходить гнів Божий на синів непокірності, в чому і ви колись ходили. На ці речі приходить Божий гнів. Якщо віруючі дозволяють залишатися або повертатися до тих речей, в яких вони колись ходили, вони підлягають або попадають під гнів Божий. Вони опиняються в положенні під гнівом, а не під благословінням.
Коли ми ходимо по плоті, гнів Божий проявляється на синів непокірності, які тліють в цій природі, в цьому гріховному елементі. Апостол говорить: ви померли, умертвіть. Ви раніше ходили, тепер ніяк. Якщо ж ми не хочемо утвердити волю Божу, щоб усунути все те, в чому ми раніше ходили, і тепер утвердити новизну, гнів Божий акумулюється по відношенню до нас. Не такий, який змете нас в другу смерть, але такий, який визначить долю нам з лицемірами. Там буде плач і скрежет зубів. Гнів за те, що дозволено було існувати і жити тому, що не мало права на життя в житті віруючого. Якщо ми відмовляємося від волі Божої, то ми утверджуємо гнів Божий відносно себе на судилищі, коли він повернеться. І завершуючи, там багато що сказано, ви можете перечитати ще настанови і заклики, але я завершую останніми словами. 3.24. Знаючи, що від Господа отримаєте у віддачу спадщину. Все, що він сказав вище, і призив, і той призив, який я тільки що озвучив, говорить, це все необхідно зробити і утвердити, знаючи, що отримуєте від Господа спадщину. І Він винагородить і віддасть спадщиною. Ви служите Господу Христу. Якщо ми служимо Господу Христу, Слово говорить, знайте, що ви від Господа отримаєте у винагороду спадщину. Якщо ви підете тим шляхом, яким я сказав, який апостол представив нам в цьому тексті, шляхом новизни, не надаючи жодного шансу старій природі проходити через нас, або тим більше лежати в ній і проявляти її, то апостол говорить, знайте, від Господа отримаєте винагороду спадщину, тому що ви служите Господу Христу. Нехай кожен із нас утвердить свій статус новизни, нової природи, нового життя. І нехай нічого із старого не має права на існування і не проявляється в нашому житті, ходженні і говорінні. Нехай все буде новим, і життя наше, яким є Христос, коли Він повернеться, Він проявить це життя і утвердить славу нашу не тільки коли явиться разом з нами в славі, а й тоді, коли ми ввійдемо в цю славу, що і є спадщиною, повною славою по всій широті землі, для славного царювання. Нехай милість Господа покриє нас і отрезвить, щоб ми думали про це і про те, що вгорі, забуваючи про те, що на землі, і не торкаючись всього цього, а в чистоті зберегли себе йому для слави, для радості і для отримання спадщини в тисячолітті. Амінь. Нехай буде так.